Вітаю, малята! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми зустрілися з надзвичайної нагоди. Давайте спочатку пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, ми живемо в Україні. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – самостійна, незалежна держава. За площею Україна найбільша з-поміж країн Європи. Україна має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синій жовтий прапор маємо. Синє – небо, жовте – жито. Прапор свій оберігаєм. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Діти, давайте послухаємо наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, сьогодні розповідь піде про велике свято для нашої країни під назвою День Соборності України. Що означає це свято? Я зараз вам розповім. Колись давно Бог створив багато країн. Серед цих незнайомих країн була рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив Бог її високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре і щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. Люди почали сваритися, ображати і ображатися один на одного. Від цього країна розпалася на дві частини – західну та східну. Тоді в столиці нашої країни під назвою Київ найрозумніші люди стали думати, як з'єднати. Їм було потрібно багато років, щоб помирити і об'єднати нашу країну, щоб схід та захід були разом. І їм це вдалося. А день, коли помирили і об'єдналися, назвали День Соборності України. А ми повинні пам'ятати, що сила наша в єдності.